Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу з вами поговорити про натиск Light, який запуститься на 2 тижні, а точніше приблизно на 16 днів з виходом оновлення 2.0 WOT. Дуже хороша і очікувана подія для техніки 8 рівня, де ми зможемо доволі так непогано пофармити. Уже відомі строки проведення, правила, нові мапи, вилучена техніка, щоденні завдання, прогресія та нагороди. Розберемо цю всю інформацію. Другим питанням, що будемо розбирати, це буде час, що потрібний для отримання техніки з особистим бойовим завданням 3.0, а саме за операцію Вінгунд, Дравець і Black Rock. Тобто, за скільки можна днів чисто потенційно отримати, друзі, оці машини акційні 8, 10 і навіть 11 рівня. Будемо це все обговорювати, тому що такі обговорення з'явилися від гравців на Reddit. Дехто почав рахувати, прикидати. Звісно, це орієнтовна інформація, в кожного буде індивідуально, але хоч приблизно для того, щоб орієнтуватися в загальному. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першої інформації, з натиску Light, який повертається, друзі, у нас уже з 3 вересня 2025 року з виходом оновлення WOT 2.0. О 4:30 старт, а закінчення, як заявлено, 19 вересня 2025 року о першій ночі. Натиск Light відмінності від звичайного натиску. Тут зазначено, що приймає участь тільки техніка 8 рівня. З режиму прибрано САУ, тобто артилерії не буде, і кілька окремих машин інших типів. Поговоримо по цьому списку окремо, там є ця інформація далі. Жодних рангів чи кваліфікацій, тобто не буде ніякого напрягу, окрема подія не є частиною річних сезонних циклів натиску. Все зрозуміло також, це окрема подія для розслабону, для фарму. Здобуток кредитів і досвіду, як у випадкових боях на техніці 8 рівня. Тобто дуже величезний плюс, ми можемо на премах катати 8 рівня, старатися, наприклад, грати на базових снарядах, інколи голдою, щоб побільше фармити. Доступні преміум машини, це все зрозуміло, прогресія події, це само собою, заробляти потрібно очки прогресії і отримувати нагороди, це само собою, окрім того, що ми будемо срібло доволі непогано так фармити. Натиск Light подібності до звичайного натиску. Формат 7 на 7 зрозуміло, застосовуються всі модифікатори натиску, тобто більше ХП у машин робиться, час підготовки спорядження зменшується, розкид зменшується, час у засвіті, у виявленні також зменшується, радіус гарантованого виявлення Також у нас зменшується. Є оці всі рольові навички, всі справи. Серед нових мап у нас дві. У режимі дебютує адаптована для натиску версія Руїнберга, величезний плюс. І також повертається летовище, тому що його прибирали, коли змінили, друзі. От оновлена версія летовища, та що ми вже її обкатали, так скажемо. От, скоріш за все, вона у нас з'явиться у натиску Light. Що стосується вилученої техніки, то ми можемо подивитися на цей перелік. Перша у нас машина, зрозуміло, йде традиційно вже БЗ-176. Ну, це імбувата така машина, все зрозуміло, токсична, щоб не брали. SDP ВЗ-66 Гром навіть прибрали, друзі. Також, в принципі, непогана машина, хороша, можна навіть сказати. Льову прибрали, Т-34, Т-34 Black, не тому, що це машини якісь імбуваті, а хто його знає чому навіть. ФСМ 50 тонн, Гонсало і АТ-60. Ну, АТ-60 подейкують, що хороша СТ-шка, одна з самих найкращих. Хоча я на ній мало пограв, треба буде хоч пограти, тому що, ну, можливо, це і серйозна якась там леопардоподібна машина, там супер класна, я її не роздивився. І Гонсало, бачите, прибрали ФСМ 50 тонн. Коротше кажучи, от такий от список, пишіть, що ви думаєте на рахунок нього. Ну і саме цікаве — це прогресія режиму. Прогресія натиску Light складається з 15 етапів і пропонує чудові нагороди, як от експериментальне обладнання з компонентами, бони, кредити, особисті резерви тощо. Якщо подивитися більш детально, то ми можемо побачити, що в нас тут є в прогресії в цій 900 бон, непогано, майже 1000, 1 мільйон 200 тисяч кредитів, хоча це капля в морі, друзі, але все ж таки основне, це що буде в натиску Light, це розслабон, от, ну, відносно розслабон, що немає цих рангів, і фарм кредитів. Буду грати, потрібно буде фармити, тому що в мене буде недостатньо в будь-якому випадку кредитів для того, щоб подальші 11 рівні, які я буду відкривати, щоб їх викупляти. Один день преміум аккаунту танкового, 9 завдань на X5 досвіду, X3 досвіду екіпажу, от 9 завдань, так скажемо. Потім експериментальне обладнання трьох типів, от підвищення рухливості, ведення вогню і живучості, підвищення от комплекс. 1050 у нас виходить от компонентів, 6 резервів на вільний досвід і досвід екіпажу, 6 резервів на бойовий досвід, ну і різні елементи кастомізації, в тому числі і 2D стиля. Light і це новий, до речі, стиль от Light, спеціально він якось і називався там до виходу WOT 2.0 і натиска Light, от конкретно у WOT 2.0, оце такий 2D стиль випустили, плюс до того той 2D стиль, я так розумію, що був у нас раніше просто натиск Light, чи якось так він називався. От така, друзі, у нас інформація по натиску. Звісно, ще є інформація по щоденних завданнях. От перше завдання — посісти місце в топ-5 гравців за очками престижу в трьох боях. Раз на день можна виконувати, 5 очок прогресії нам будуть за це давати.
Друге завдання – допомогти завдати сумарно 12 500 одиниць шкоди в будь-якій кількості боїв. Раз на день також і 20 очок прогресії нам будуть надавати. І третє завдання – заробити 800 очок престижу впродовж будь-якої кількості боїв. Раз на день 35 очок прогресії нам будуть надавати. Тобто сумарно ми зможемо отримати за оці бойові завдання 60 очок прогресії. Непогано, плюс до того буде ще розподіл очок прогресії за те, що ви зробили в бою. Ну, все буде залежати, звісно, від перемоги або поразки чи нічиї, але все ж таки зараз ви бачите оцю таблицю, як будуть нараховувати вам ці очки, ну і мені в тому числі. Оце така перша, друзі, інформація, дуже позитивна, будемо фармити, грати. Я думаю, багатьом подобається натиск лайт на восьмих рівнях. Ну, по крайній мірі, мені от дуже він сподобався, я до цього грав із задоволенням. Далі давайте обговоримо ще одну цікаву таку інформацію, і стосується вона того, скільки потрібно часу для отримання техніки за ОБЗ 3.0. Вот, друзі, тобто особисто бойового завдання. Піддивився я цю інформацію на Reddit, там було таке активне обговорення серед гравців, дехто почав розраховувати. Звісно, це орієнтовна інформація, тому вона не 100% буде підходити до вас, але орієнтуватися по ній все ж таки можна хоч приблизно. І дивіться, що там було зазначено. Я по-своєму скомпонував, тому що там на англійській мові була приписка, але суть тут в іншому. Згідно наявної інформації, ми можемо отримати 15 очок кампанії за виконання щоденних місій та 240 за щотижневі завдання. Ця інформація, наскільки я пам'ятаю, проскакувала в офіційному відеоролику, який ми вчора розбирали. Це в ідеальних, звісно, умовах, коли ви робите усі їх. Тобто 345 очок прогресії на тиждень можна максимально зафармлювати, це виконуючи щоденні бойові завдання і щотижневе бойове завдання. Або 1380 очок на місяць можемо заробляти от максимально за виконання завдань. Для повного заповнення прогресії нам необхідно от операція Вінхун 2610 очок, операція Дравець 7200 очок, бачимо наскільки більше, і операція BlackRock взагалі 12300 очок, тобто феноменальний такий розрив суттєвий. У разі заповнення прогресії тільки за щоденні щотижневі завдання, що мало ймовірно, це я вже приписочку таку роблю, вам необхідно на операцію Вінхун 56 днів, тобто 2610 очок, щоб зафармити, операцію Дравець 156 днів, 7200 очок, і операцію BlackRock 267 днів, тобто 12300 очок. Всього 479 днів. Друзі, чому я написав, що мало ймовірно? Тому що навіть слабкі гравці зможуть виконувати хоч перші завдання, цим самим прискорюючи оце отримання головної нагороди, заповнюючи прогресії кампаній.
Друзі, спочатку на Віндхунда, потім далі і так далі, і так далі. Тобто з проміжком певним часу всі зможуть отримати, якщо будуть виконувати навіть щоденні завдання і нескладні завдання от конкретно кампанії, зможуть отримати оці три машини почергово. Звісно, час буде відрізнятися, у скілових гравців це буде скоріше, у тих, хто менш скіловий, так скажемо, або поганенько грає, то це все займе більше часу. У разі заповнення прогресії за рахунок виконання 70% завдань кампанії, тобто гравців приблизно з відсотком перемог в районі 50%, з пропуском важких місій, що більш ймовірно, ну це так, наприклад, як я от граю, приблизно 50-53% от такі гравці, які, ну, середнячки, так скажемо, от вони приблизно десь 70% завдань точно повинні проходити, там складність така відносно нормальна, можна це буде зробити. Тобто у них це вже більш ймовірно буде менше часу йти. А саме на операцію Віндхунд 17 днів 783 очок залишиться дофармити, якщо будете виконувати от завдання, ті, що у нас є у прогресії кампанії. На операцію Дравець 46 днів залишиться 2160 очок дофармлювати, це щотижневими і щоденними завданнями. Ну і на операцію BlackRock 80 днів 3690 очок. Всього 143 дні. Бачимо, яка величезна різниця порівняно з першим варіантом, коли було 479 днів. Звісно, то більш така нереальна ситуація, тому що в будь-якому випадку гравці будуть проходити так чи інакше оці базові початкові хоч завдання лінійок, особливо на Віндхун, там не дуже вони складні. Я думаю, навіть не скілові гравці будуть виконувати потрішечку ті завдання. Тому, друзі, тут треба дивитися от в середньому. Це загальна така інформація для аналізу. Я ніде не бачив цієї аналітики на даний момент. От на Reddit побачив, скомпонував, зробив от таку невеличку статистику для того, щоб більш зрозуміло було для аудиторії. І пишіть, що ви думаєте, тому що, друзі, ця інформація приблизна, але в цілому по ній можна зорієнтуватися. Я зробив таку от приписочку. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, тому що в загальному от ОБЗ, особисті бойові завдання 3.0, у нас вийшли доволі такі непогані. Нагороди хороші, що по сріблу там багато срібла, більше 30 мільйонів. Бонів непогано, в принципі, підсипля трішечки днів преміум аккаунту, або не трішечки, якщо ви скіловий такий гравець і зможете з відзнакою все виконати, зафармити навіть 360 днів танкового преміум аккаунту, от унікальну нашивку і медаль. Ну, все зрозуміло. Коротше кажучи, в загальному непогано. Три машини акційні. Мені почали підказувати під вчорашнім відеороликом, що Віндхун це не прем, а акційна машина 8 рівня. Ну, зрозуміло, десятка, само собою, там акційна і 11 рівень також акційний з унікальною такою механікою. Непогано в цілому, друзі, нічого поганого не можу сказати за ОБЗ 3.0. Будемо його виконувати, забирати нагороди. Це дуже хороша і позитивна інформація.
Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.